Вітаю вас, дорога церква. Мир вам. Хотів для наших спільних роздумів, роздумів прочитати з книги Приповістей, вісімнадцятий розділ, двадцятий і двадцять перший вірш. Утроба людини насичується з плоду уст її, що зростять уста її, тим вона й насичується. Смерть і життя у владі язика. І хто любить його, буде їсти плід його. Тема моєї проповіді – смерть і життя у владі язика. Книга приповістей була написана десь приблизно тисячу років до народження Ісуса. Це казали золотий вік царства Давида і Соломона. Чому кажуть золотий вік, бо срібло тоді нічого не значило. Соломон був дуже-дуже багатим, заможним і самим мудрим царем. Він зацарював у молодому юному віці і просив Бога мудрості, бо не знав, каже, як я можу справитися, як я зможу керувати таким великим царством. І попросив Бога не самого великого багатства, а мудрості, щоб справитися. І Бог наділив його цією мудростю, практичною, гарною мудрістю. Він написав такі гарні слова з приповісті, що попередні. Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів піднімає. Язик мудрих – то добре знання, а уста нерозумних глупоту висловлюють. Очі Господні на кожному місці позирають на злих та на добрих. Язик лагідний – то дерево життя, а лукавство його – заламання на дусі. Зневажає безумний на повчення батькове, а хто береже осторогу, той стає розумніший. Дім праведного, да? п'ятнадцятий розділ, там продовження, шостий, сьомий вірш, це скарб великий, а в плоді безбожного – безлад. Уста мудрих розсівають знання, серце безглуздих не так. Що це за таке знання мудрі люди розсівають? Які, що це за знання? А? Саме велике знання яке? Знання про кого? Про Бога. Щоб Бог створив все. І щоб ми любили Бога і любили один одного. В цьому весь закон, в цьому всі пророки. Ісус от сказав такий великий приклад, що возлюби свого ближнього. І оце знання розсівають мудрі люди. І в них є порядок, і вони стараються все упорядочити, всі сфери життя, і свій дім, і роботу, і відпочинок. А от є ті люди, які кажуть, що не мають потреби в Господі, то в них може бути безлад великий в домі безбож... в плоді безбожного, в плоді уст безбожного. І це не тільки вдома може бути, може на роботі, у відпочинку, де хоч бути такий безлад. І зовсім вони не розсівають знання про Бога. Але Але що є таке? Приповісті восьмий розділ, двадцять другий по тридцять перший вірш, і тридцять п'ятий, тридцять шостий. Це така, знаєте, про мудрість. І іноді ще на це називають поемою або одою мудрості. Що це означає? Господь мене мудрість мав на початку свого шляху, раніше своїх споконвічних діянь. Я існую від початку віків, раніше буття землі. Я народилася раніше безодень, коли ще не було джерел, наповнених водою. Я народилася, перш ніж поставлені були гори. Раніше за пагорби, коли він ще не створив ні землі, ні полів, ні початкових пилинок усесвіту, коли він облаштовував небеса, я була там, коли накреслював круг навколо безодні, коли він вгорі закріплював хмари, і коли на землі встановлював джерела безодні, коли визначав границі моря, аби його води не виходили за встановлені йому межі. Коли він закладав основи землі, я була в нього майстром, щодня була його задоволенням, усмішкою була на його устах. Повсякчасно звеселяючись на крузі його землі, радіючи з людськими синами. Адже хто мене знаходить, той знаходить життя і отримує милість від Господа. А хто грішить проти мене, той носить, шко-, наносить шкоду своїй душі. Всі, хто мене ненавидять, полюбили смерть. Бог каже, що це шлях. Можна вибрати шлях мудрості, який Господь відкриває. І оцією мудрістю Бог створив оточуючий світ, всю нашу планету, тваринний, рослинний світ, моря, океани, джерела, безодні. І Бог робив аналіз, що добре, що треба ще покращити. Бог створив перший день і зробив аналіз. Добре, добре. Другий день також Бог аналізував, робив підсумки. Третій день, четвертий, п'ятий, шостий. І всі дні Бог робить аналіз дня, Бог робить підсумки. І це дуже гарний приклад для кожного з нас, щоб ми також можемо практично в кінці кожного дня робити ці такі приклади. Всі, хто ненавидить приклад, мудрість, то смерть покохали і сам, самі собі шкодять. Вірить безглуздий кожнісіньке слово. Мудрий зважає на кроки свої. Мудрий боїться від злого ступає. Нерозумний гнівається та сміливий. Скорий на гнів учиняє глупоту, а людина лукава зненавидження. Нерозумні глупоту успадкують, а мудрі знанням коронуються. Що це за корона знань? От першокласникам в першому класі я роздавав такі корони. Що це за королева знань?
Люди можуть получати дуже багато знань, але щоб їх практично використати, то, то треба потрібна мудрість. Якщо ми зможемо ті знання використати, що вони нам принесуть користь, щось ми можемо зробити, заробити. Не просто теоретично, знаєте, глибокий теоретик, але нульовий практик. Бог не дасть. Бога і теоретично, і практично. Так? Щоб так само ми в нашому житті мали. Хто літом збирає, син мудрий, хто дрімає жнива, син безпутний. Не кохайся спині, щоб тобі не збідніти, розплющ свої очі та й хлібом наситься. Бог хоче, щоб ми йшли і що? І сіяли, і збирали. І це багато врожаю. Це стосується як матеріального, так і духовного, душевного. В всіх сферах життя. Яків каже в третьому розділі, з другого вірша: бо всі багато ми грішимо, а хто не грішить словом, це досконалий чоловік, здатний приборкати все тіло. І ось коням ми вуздечки кладемо в рот, щоб вони корилися і керують всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч які вони невеликі, а гнані бурхливими вітрами, повертаються малим стерном. Куди лиш захоче стерничий? Про що це говориться? Ви бачите вуздечку, ви бачите кого? Стерно, яке біля гвинта корабля. Вуздечка скеровує кого? Коня. А той стерно скеровує човен, корабель. Так само і люди своїм язиком, бачите, так само язик, хоч малий член, але дуже хвалиться. Ось який малий вогонь, але спалює великий ліс. І язик – це вогонь, це світ неправди. Язик поставлений між нашими членами, що занечищує все тіло і підпалює круг буття. І а самого палить гієна. Бо всякий рід звірів, птахів, гадів, риб приборкується, приборкується людською природою. А язика з людей ніхто не може приборкати. Він зло нескінченне і повний смертельної отрути. Це коли людина слідкує за устами, да, Давид каже, постав охорону моїм устам. Просив Бога. От такий хороший рецепт. Постав, Боже, мені охорону на свої уста. Тому що може язик запалити всі сфери життя, коло життя. Бо там, бачите, є таке коло життя, там такий, як апельсин, мандарин, да? Ну, можна сказати, там є один, перший номер. Здоров'я, да? Друзі, освіта, робота, кар'єра.
Відпочинок, здоров'я. Ну, от такі весь, весь це, духов, всі сфери нашого життя можна ще більш було розбити. Всі ці сфери нашого життя, все може спалити хто? Язик. Якщо він може бути запалений від геєни, то будемо, тому будемо обережні. Якова дев'ятий, три, третій розділ дев'ять одинадцять. Ним благословляємо Господа і Батька, ним проклинаємо людей, які створені на Божу подобу. З там, з тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб це так було. Хіба з одного джерела виходить вода солодка і гірка? От з одного язика може бути і благословення, і прокляття, і солодка, і гірка. Тут є такий зліва чилі, перець, від якого можна дуже сильно попектися, і не хватить багато-багато води. Не вистачить, просто щоб гасити спрагу. Але є там з правого боку і солодкий цукер. Тому ми можемо зробити своє життя таким, як зліва, можемо зробити таким, як справа. Голова може бути або смітником, або може бути скарбницею. Чи потребує ваш язик зцілення? Діло не в язику. Спочатку треба очистити розум, свідомість, внутрішній стан людини, а потім буде от, чистий язик. Я з Дімою не домовлявся, знаєте, якось Бог так дав, що про проповідь. Він казав якраз про внутрішній стан. Цей внутрішній стан набагато більш важливіший, так, що ми через той внутрішній стан вже і зовнішній стан. Всі згрішили і позбавлені Божої слави. Все людство без Бога, мертве в гріхах. І заплата за гріх – це смерть, сказав апостол Павло. І не тільки за гріх язика, є ще багато інших гріхів. І ми всі винні, ми всі згрішили проти Господа. І ця заплата чекає кожного з нас, хто ще не помирився з Богом. Всі грішники мали померти за всі грішники мали померти за наші грі-, за гріхи. Але Христос пішов на смерть, на муки, страждання, щоб замість нас померти. Він помер за нас, за наші гріхи. І Він воскрес для нашого оправдання. Якщо Христос воскрес, то Він переміг смерть. Мені доводилось чути такі слова. Кажуть, от якби він, Бог, зійшов до, знаєте, вдягнувся в людську шкіру і побачив, як тяжко нам, особливо люди, коли багато чого втратили. І Вернулися з зони бойових дій, побачили дуже багато зруйнованого. Думаю, що Бог не бачить. Бог бачить це все. Якби Бог побачив, як нам тяжко тут. Але дійсно, Бог так і зробив. Він одягнувся в людське тіло. Написано, він, маючи Божу природу, Филип'ян, другий розділ, шостий, дев'ятий вірш. Він, маючи Божу природу, не вважав за здобич бути рівним Богові, але принизив самого себе, прийняв вигляд раба, ставши подібним до людини, і в подобі з'явився як людина, упокорив себе, став слухняним аж до смерті, і до смерті хресної. Тому Бог підніс його, дав йому ім'я понад усяке інше ім'я. Христос. Він був ще на початку твору. Він ще був спочатку з Богом. Так? Що це означає? Сьомий вірш. Принизив самого себе, прийняв вигляд раба, став подібний до людини. Він залишив небо, Отця задягнувся в людське тіло. Просте, здається, немічне, так? Але ми бачимо, з однієї сторони він йшов, йому хотілося пити, да? Написано, що був зморений дорогою, захотіли вони пити. Він так втомлюється, так само, як ми, так само перетерпів труднощі. Але ми бачимо іноді, що він проявляв не тільки просто людські риси. Він був сто процентів людина і сто процентів Бог. Ми бачимо, що він зупиняє шторм, зупиняє бурю. У нього була влада над природою. Ми бачимо, що у нього була влада над хворобами. Він зціляє людину, яка сліпонароджена. Він воскрешав людей, він виганяв демонів. У нього була влада над смертю, він воскресив Лазара, воскресив дочку Яїра і сам воскрес. Я бачили п'ятсот людей воскресших. Смерть, де твоє жало? Що це означає? Прийшов цар, прийшов Бог. І цього царя не побачили. Не побачили. Побачили тільки звичайну просту людину. Лише небагато учнів. перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, третій, шостий вірш. Найперше я вам передав те, що я одержав, що Христос помер за наші гріхи згідно з Писанням, і що був похований, і що воскрес третього дня за Писанням, що з'явився Кифі і дванадцятьом, а потім з'явився понад п'ятистам братів разом з них. Багато хто ще живе і тепер, а деякі і спочили. Після Воскресіння, як летить на небо, він каже, сказав, що йому дана, мені дана вся влада на небі і на землі. Ми святкуємо таке свято Вознесіння. Да? Перед своїм Вознесінням Христос зробив просто дуже серйозну заяву. Мені дана вся влада на небі і на землі.
Христос розширив своє царство від маленького зерна до величезного дерева. Я вже приводив такі багато прикладів. Але Бог хоче преобразити все наше життя, не тільки язик. Да? Бог хоче змінити не тільки язик, преобразити всі сфери нашого життя. І ще Діма, що казав багато. Що треба казати? Щоб ми не були таким колючим кактусом, да? Треба повернутися до Бога і сказати: Ісус, пробач мене, прости мої гріхи, зміни мій характер, моє життя, мої звички, моє серце. Працюй над моїм серцем, над моїм характером. І ще Павло, апостол, приводить такий приклад. Я кажу, він про одну церкву каже, доставав, був у вас доти, жив серед них, працював доти, я був, доки характер Ісуса Христа не буде відображатися у вас. Розумієте? Получається, яка вода, що робить? З каменю точить, так? А м'який язик ламаєш кістку. Да? М'який язик ламає кістку. Тобто Бог може багато чого зробити. І з нашими устами. Хай Бог береже нас. Дасть нам мудрості, дасть свої підтримки. Хто премудрий, досвідчений поміж вами, нехай покаже свої діла в лагідній мудрості і доброго життя. Це та лагідна мудрість, якою хоче Господь наділити через Духа Святого кожного із нас. Амінь.